Картельна змова топ-волонтерів і проросійських газових олігархів з батальйону Монако. Реальність сьогодення. Притула відмиває гроші олігарха Хомутинніка, будує політичну кар'єру і схеми на дронах, і усе одночасно. Його фонд отримав монополію на фронтову техніку, ремонт, прошивка, підв'язування – усе через структури фонду. Ринок приватних майстерень знищено, ціни злетіли у десять разів. Тепер кожен мавік проходить через контроль довіри. Військові змушені платити більше або чекати, поки дрон повернеться з ремонту у святому фонді. І навіть тоді не факт, що дрон новий. Часто це перефарбований уживаний апарат, який у звітах іде як новий. В цей час свояк Притули, колишній нардеп ще з команди Януковича Віталій Хомутинник разом з Боголюбовим і компаніями Сірус один, Сахалінське та Іст Європ Петроліум вибудували схему з незаконного видобутку газу на Харківщині. Видобуток оформлений через фіктивні ліцензії. Прибутки йдуть через офшори, а вже ж. А державі дірка в бюджеті. Газ качають з українських надр, але він опиняється у Європі, попри заборону експорту. Оператор Ге Те Ес України просто не бачить незаконної прокачки. За кожен підпис у міністерствах подяка у вигляді кешу чи корпоративного подарунку. А поки гроші течуть за кордон, в Богодуховському районі земля і вода отруєні відходами від буріння, фальшиві екодозволи, підроблені звіти, хабарі чиновникам. Звична формула. Компанія має десятки ділянок, отриманих за копійки без конкурсу. Панове Гринчук, Умеров, Пронін, Карнаух, скільки ще можна терпіти такі картелі? Хочеш більше? Наш телеграм-канал.